Добрий день! Тема нашого уроку – каріотип людини та його особливості, хромосомний аналіз. Пригадайте, де розташовані хромосоми, які клітини називаються статевими, а які соматичними, яка кількість хромосом у статевих і соматичних клітинах, що таке каріотип. Каріотип людини. Сукупність усіх хромосом клітини утворює хромосомний набір. Каріотип – це сукупність ознак хромосомного набору, число хромосом і їх форма. Каріотип можна зобразити у вигляді схеми, ідіограми або каріограми, на якій хромосоми розташовані у порядку зменшення довжини. Складання ідіограми, як і сам термін, запропонував український цитолог Сергій Гаврилович Навашин. Нормальний каріотип людини складається з 46 хромосом, з них 22 пари аутосоми і одна пара статева. Записується таким чином: жінки каріотип 46XX, чоловіка каріотип 46XY. Нормальний каріотип – важлива умова формування здорової людини. Зміни числа і структури хромосом можуть спричинити хромосомні захворювання. Будова хромосоми. Хромосома – це ниткоподібні щільні тільця, видимі у світловий мікроскоп тільки впродовж поділу клітини. Вони утворюються в результаті ущільнення і спіралізації хроматину. Довжина хромосом залежить від кількості ДНК і білків, а також від ступеня скручування хроматину. На різних ділянках однієї тієї ж хромосоми спіралізація, компактність її основних елементів неоднакові. З цим пов'язана різна інтенсивність забарвлення окремих ділянок хромосоми. Ділянки, що інтенсивно сприймають барвники, одержали назву гетерохроматичних, вони навіть у період між поділом клітин залишаються компактними, видимими у світловий мікроскоп. Ділянки, що слабко забарвлюються, деконденсуються між поділами клітин, одержали назву еухроматичних. Так, хромосоми – це складні структури вищих живих організмів, які складаються з генів, містяться в ядрі і зберігають спадкову інформацію. Хроматин – це комплекс ДНК з білками, що формує хромосоми. Основна частина в складі хроматину припадає на ДНК, ядерні білки гістони, що утворюють дезоксирибонуклеопротеїнові комплекси. Щільно упакований або конденсований хроматин називається, як було вище сказано, гетерохроматином, він знаходиться в генетично неактивному стані. Нещільнені ділянки хромосом – це деконденсований хроматин або еухроматин.
У цьому стані він більш доступний для різноманітних ферментів, і саме його вважають транскрипційно активним, і саме в ньому розміщено найбільше генів. За рахунок спіралізації та конденсації хромосом забезпечується багаторівнева організація хроматину. Так, рівні організації хроматину. Нуклеосомний рівень – це ДНК, намотана на білкові намистини, білки гістони, з утворенням нуклеосомної нитки. Скручування нуклеосомної нитки з утворенням хроматинового волокна фібрил – це соленоїдний рівень або нуклеомерний. Пакування хроматинових фібрил петлями – це петельний рівень або хромомерний. Утворення петельних доменів, які своєю основою кріпляться до білкового матриксу в ділянках ДНК з високим вмістом АТ-пар нуклеотидів, це доменний рівень або хроматидний рівень. Останній вищий рівень компактизації ДНК – це хромосомний рівень, мітотична хромосома, що складається з двох хроматид. У людини довжина розкрученої ДНК найменшої хромосоми становить близько 14 тисяч мікрометрів, а її довжина після ущільнення лише 2 мікрометра. Яка ж будова хромосоми? Хромосома складається з двох хроматид. Центромера – це первинна перетяжка, найбільш спіралізована частина хромосоми. На ній розташовані спеціальні білки, що утворюють кінетохори. Це місце прикріплення нитки веретена поділу. Саме центромера поділяє хромосоми на плечі – короткі та довгі. На кінцях плечей розміщені теломери. Вони містять тисячі повторюваних послідовностей. Це генетично неактивні спіралізовані ділянки, що перешкоджають з'єднанню хромосом між собою або їх фрагментами. Таким чином, теломери забезпечують індивідуальність хромосоми. Крім цього, теломери відновлюють за допомогою ферменту теломерази втрачені після поділу ділянки хромосом. Деякі хромосоми мають вторинні перетяжки. Вони відокремлюють ділянки хромосом, які називаються супутниками. Ці ділянки хромосом містять гени РРНК, тобто рибосомальна РНК, і вони приймають участь у формуванні ядерець.
Типи хромосом людини. Метацентричні або рівноплечі хромосоми, первинна перетяжка, тобто центромера, розташована в центрі, посередині хромосоми. Плечі хромосоми однакові. Субметацентричні. Центромера знаходиться недалеко від середини хромосоми, плечі хромосоми не дуже відрізняються по довжині, але вони не однакові. Акроцентричні – це дуже нерівноплечні хромосоми. Центромера знаходиться дуже далеко від центру хромосоми, плечі хромосоми істотно розрізняються по довжині. І телоцентричні хромосоми. В результаті втрати одного плеча у них лишається тільки одне плече з центромерою на кінці. Каріотип людини характеризується за такими самими правилами, що й каріотип еукаріотичних організмів. Правило специфічності. Особливості каріотипу особин виду залежать від кількості, розмірів та форми хромосом. Правило стабільності. Кожний вид еукаріотичних організмів має певну і постійну кількість хромосом. Правило парності. В диплоїдному наборі кожна хромосома має собі пару, подібну за розмірами та формою. Правило індивідуальності. Кожна пара гомологічних хромосом має свої особливості. Правило наступності. Завдяки здатності хромосом до подвоєння під час поділу клітини, у наступних поколіннях клітин одного виду зберігається не лише стале число хромосом, а й їхні індивідуальні особливості. Що ж таке хромосомний аналіз? Це дослідження, аналіз морфології, кількості і структури окремих хромосом або каріотипу в цілому. Дослідження хромосом є основою цитогенетичного методу дослідження спадковості. Під час хромосомного аналізу здійснюється аналіз конкретного каріотипу, порівнюється з нормальним каріотипом певного виду, з'ясовують, чи не змінена плоїдність набору, виявляють відсутність певних хромосом або, навпаки, наявність зайвих, з'ясовують аномальні зміни в хромосомах. Важливу інформацію для хромосомного аналізу надає технологія диференційного забарвлення хромосом. Завдяки неоднорідності пакування ДНК в її різних ділянках обробка хромосом спеціальними барвниками забарвлює ці ділянки по-різному. Розташування зон різного забарвлення на хромосомах є унікальним для кожного виду організму. Аналіз забарвлення хромосом дозволяє досить легко встановити втрату чи подвоєння ділянок хромосоми або їхній поворот на 180 градусів. І зверніть увагу на картинку каріотип людини із забарвленими хромосомами, деякі з яких мають пошкодження.
Одним із сучасних методів діагностики є метод класичного каріотипування. В чому його суть? Кожна хромосома по своїй довжині диференціюється на темні та світлі смуги, диски. Послідовність розташування цих дисків, їх форма є специфічними для кожної хромосоми. Спеціаліст за допомогою комп'ютерної програми збирає хромосоми, зафіксовані на знімку, попарно й порівнюючи всі смужки на місці, чи немає зайвих або відсутніх ділянок. Для чого проводиться каріотипування? Здорова людина може бути носієм хромосомних аномалій і не мати ознак їхньої наявності. У таких випадках хромосомні аномалії, не маючи зовнішніх проявів, можуть бути причиною безпліддя, невиношування вагітності або народження у подружніх пар дітей з вадами розвитку. Каріотипування дозволяє оцінити стан генів. До теперішнього часу описано близько тисячі різних видів аномалій хромосом у людини. Приблизно 100 синдромів доступно для клінічної діагностики. До основних генетичних аномалій належать синдром Дауна, синдром Патау, синдром Едвардса, синдром Клайнфельтера, синдром Шерешевського-Тернера, синдром котячого крику, полісомії по Х-хромосомі. Давайте розглянемо приклад синдром Дауна. Це генетична аномалія, яку спричиняє присутність додаткової хромосоми у 21-й парі. Трисомія за 21-ю хромосому. Звертаю вашу увагу, що синдром Дауна є хромосомною аномалією, не є хворобою і не лікується. Такі діти мають 47 хромосом у каріотипі. Їм притаманна характерна зовнішність, підвищена можливість появи певного спектру захворювань, певна розумова відсталість. Наприклад, синдром Шерешевського-Тернера. Генетична аномалія, при якій у жінки частково повністю відсутня Х-хромосома. Ознаки та симптоми хвороби варіюють серед хворих. Часто при народженні видно коротку шию, широкі складки на шиї, низькорослі дані жінки, більшість залишаються стерильними, є у них дефекти серця, діабет, найчастіше виникають проблеми з зором і слухом. Хромосомний паспорт дитини – це візуальне відображення каріотипу малюка, якісних та кількісних особливостей будови його хромосом. Для проведення аналізу каріотипування у дитини проводиться дослідження по залишках біологічного матеріалу після обробки закладки стовбурових клітин на зберігання.
Аналіз даний також дозволяє з'ясувати мутацію генів, які відповідають за детоксикацію, тобто низьку здатність організму знезаражувати навколишні токсичні фактори, а також генну мутацію у гені муковісцидозу. Це допомагає виключити можливості цього захворювання у дитини. Крім того, каріотипування допомагає діагностувати генетичну схильність до багатьох захворювань, наприклад, інфаркту міокарда, цукрового діабету, гіпертонічної хвороби, патології суглобів. Хромосомний набір містить всю генетичну інформацію про свого володаря. Він залишається незмінним протягом усього життя людини, тому його вивчення дає однозначну інформацію про наявність чи відсутність порушень, які можуть стати причиною різних хвороб або патологічних станів. Метод флуоресцентної гібридизації, який полягає у фарбуванні хромосом флуоресцентними барвниками, що зв'язуються зі специфічними ділянками хромосом. Матеріалом для дослідження зазвичай є кров, кістковий мозок, біопсія пухлини, плацента, ембріональні тканини чи амніотична рідина. Цей метод застосовують передусім для аналізу транслокацій, делецій, подвоєння та анеуплоїдії на інтерфазних хромосомах трисомій. Яке ж значення хромосомного аналізу? За допомогою хромосомного аналізу в медичній генетиці досліджують каріотип людини в нормі і у разі патології. У філогенетиці вивчають деякі закономірності мутаційного та еволюційного процесів. Вимірювання довжини теломер на кінцевих ділянках хромосоми дає змогу спеціалістам-геронтологам оцінити швидкість процесу старіння організму людини, оскільки теломери зменшуються з кожним поділом клітин. У судовій медицині хромосомний аналіз застосовують для визначення статевої належності крові. Які ж ми можемо зробити висновки? І так, каріотип людини – це кількісна, якісна, видоспецифічна сукупність особливостей хромосомного набору соматичних клітин людини. Під час поділу клітини хроматин конденсований у хромосоми можна розгледіти під мікроскопом. Хромосоми мають певну складну будову, що забезпечує збереження, розподіл та передачу спадкової інформації. Виявлення порушень у структурі каріотипу засноване на вивченні хромосом людини в нормі і у разі патології. Каріотипування є одним з новітніх цитогенетичних методів, який достатньо зробити раз в житті, щоб знати можливість зміни в структурі хромосом свого організму та визначити, наскільки геноми подружжя відповідають один одному на створення здорової дитини. На цьому наш урок закінчується. Будь ласка, опрацюйте параграфи, відповідні в підручниках. Бажаю успіхів та гарного настрою!